Колись в давнину у тихому мальовничому селі серед зелених лугів і густих лісів жив чоловік на ім'я Василь. Його невеликий двір був оточений дерев'яним парканом, а посеред двору стояла стара, але доглянута хата з солом'яним дахом. Зранку до вечора Василь був зайнятий своїми щоденними справами. Порався по господарству, годував худобу, чепурив двір, але одного дня трапилось щось дійсно дивовижне.
Хух, досить на сьогодні, а то впаду, як мішок з картоплею. Не поняв, що за дискотека в моєму сараї? Мати моя! Та це щось нелюдське! Ой, невже інопланетяни корів красти прийшли?
Вітаю, я Ші. Приємно познайомитись. А як звати тебе, незнайомцю?
Що?
Привіт, Шо, а я Ші. Ми знайомі? Я штучний інтелект, я тут, щоб допомогти тобі в усьому, що забажаєш.
Та не потрібна мені твоя допомога. Василь мене звати. Що тобі треба та що ти таке?
Я той, хто знає всі відповіді, але, на жаль, не може вирішити твої сімейні суперечки.
Ах ти, ще й жартівник! А ну йди сюди, зараз як дам!
Василю, що ти там поробляєш? Ходи до мене.
Ти не повіриш, я тут ші знайшов.
Що, що?
Та не шоу, а ші! Штучний інтелект!
Штучний інтелект? То це добре, тепер він буде знати, де ти ховаєш печиво. Бігом додому.
Я накажу йому, щоб допомагав тобі борщ готувати. Слухай, Ші, давай класти ноги звідси. Не дай Боже, щоб дружина подумала, що я з глузду з'їхав. Бери свої ноги та біжи за мною. Ну, ти жартівник прям. Слухай, а що ще ти вмієш, крім як розповідати жарти, створювати фільми, малювати? О, ану зміни свій голос, щоб був як у Зіброва.
Так, звісно, е, вас вітає е, народний артист України Василь. Давай, запитай в мене якусь дичину.
Да ти шо, Павло? Реально ти? Може, ти знаєш, чи є рецепт, як заробляти мільйони, не вставаючи з ліжка та не вимикаючи телевізор?
Це навряд чи. Але якщо ти любиш музику, спробуй створити свою власну пісню, яка стане хітом усіх вечірок на лавочках та сільських клубів, та отримай відсоток від кожного разу, коли її там грають, та танцюй свою дорогу до мільйонів.
Ммм, я хочу гарно танцювати, але коли я намагаюсь, кури чомусь розбігаються, а моя жінка завжди запитує, чи все зі мною в порядку. Слухай, навчи мене танцювати під таку пісню, якої ще світ не чув.
Василь у себе вдома, де все так знайоме, зустрівся з дивом в новому домі, назвався Шіп і прийшов в гості до хати, зміни його світ навчив мріяти, літай, літати. Зранку прокидався, дивився на зорі, а ввечері вчився, мов ті солов'ї. Там, де раніше з плугом поле йшов, тепер він кращого друга знайшов.
Ого! Неймовірно! Як ти це робиш? Ну все, ти будеш моїм менеджером, продюсером, найкращим другом. Давай швидше вибиратись з цієї діри, їдемо в велике місто, де слава та гроші. Ші! Ші! Ну що сталося? Ну ти чого? Скажи щось. Ти завантажуєш якийсь апдейт? Думаєш, які речі нам збирати? Чи може ти просто втомився від моїх нудних запитань? Друже, обіцяю, більше не буду. Отже ж, щит.
Не зволікаючи, Василь засмутився та покинув Ші спочивати. По дорозі додому Василь недовго сумував, бо згадав, що вдома його чекає найпрекрасніша людина, з якою він може розділити свої почуття, яка дійсно його любить та завжди буде поруч, щоб не сталося. Обнявши свою дружину, Василь зрозумів, не один Ші не замінить йому ті відчуття, ті спогади, радість, душу людини, яку він так сильно кохає. Ші вам в поміч.